Вітаю! Мене звати Любов Романчук, і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні дізнаємося, що ж банки розкажуть про ваші гроші податкові. двадцятого березня був прийнятий законопроект номер вісімдесят один тридцять один про внесення змін до Податкового кодексу України щодо імплементації міжнародного стандарту автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки. Цей законопроект стосується власників рахунків за кордоном та власників контрольованих іноземних компаній. Тож зараз відповімо вам на питання, а звідки вони дізнаються про те, що там у нас за кордоном. Відповідно до загального стандарту звітності C R S, фінансові установи країни-учасниці зобов'язані здійснювати належну перевірку due diligence фінансових рахунків серед власників рахунків, а у певних випадках і серед контролюючих осіб, виявляти осіб, які є податковими резидентами інших юрисдикцій, партнерів з обміну інформацією. Інформація про такі рахунки, е, подається фінансовими установами до податкової адміністрації країни-учасниці. Зазначена податкова адміністрація надалі надсилає відомості про фінансові рахунки юрисдикціям, резидентами яких є власники та контролюючі особи власників фінансових рахунків. Якою ж саме інформацією будуть обмінюватися банки із українською податковою? Іноземна фінансова установа, для прикладу візьмемо банк, буде збирати інформацію про рахунки, відкриті в цьому ж банку нерезидентами, по відношенню до країни, резидентом якої є банк. Збиратись буде наступна інформація: ім'я чи найменування власника рахунку, його адресу, податкове резидентство, податковий номер, дату та місце народження, дані про саму фінансову установу, дані про рахунок, а тут уважно, буде передаватися інформація про залишок на кінець періоду, доходи та обороти за рахунком, а також інші види доходів. Стандартом є затверджений певний уніфікований формат подання такої інформації. Щоб краще піддавалось розумінню, давайте візьмемо для прикладу конкретну країну – Польщу. Отже, польський банк збиратиме інформацію, про яку ми вже згадували, установить клієнту податкове резидентство Україна, відправить дані в свою польську податкову, а далі вже польська податкова передасть інформацію в українську податкову, котра, в свою чергу, буде передавати інформацію про польські рахунки фізосіб та польських фірм, які відкриті в українських фінансових установах, на польську податкову. І, відповідно, буде вважатися, що обмін інформацією за стандартом C R S відбувся. Проте, фінансовими установами, які підпадають під дію C R S, є не тільки банки. Про це слід пам'ятати. Такими організаціями є ще депозитарні установи, банки, кредитні спілки та інші установи, що розміщують депозит, кастодіальні установи, депозитарні установи, що здійснюють депозитарну діяльність, інвестиційні фірми та інші, інвестиційні компанії, інвестиційні фірми, інститути спільного інвестування, а також визначені страхові компанії, страховики, недержавні пенсійні фонди. Повідомить чи не повідомить фінансова установа про ваші рахунки, відкриті там саме в Україну, залежить від того, чи підтвердите ви статус резидента України документально. Наші контролюючі органи видають довідку про податкове резидентство. Ймовірно, вам буде потрібно її отримати та надати до вашого іноземного банку. Для того, щоб він ідентифікував вас саме як резидента України. Ще більше корисної інформації по обліку та податкам ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Щотижня підбираємо для вас актуальну тему та розбираємо, як правильно працювати з нововведенням. Це практичний досвід, який буде корисний як бухгалтерам, так і підприємцям. Не гайте часу, реєструйтеся зараз за посиланням в описі та вдосконалюйте свої професійні навички разом із нами. Коли це все запрацює? Відповідно до законопроекту номер вісімдесят один тридцять один, першим звітним періодом буде календарний рік, що розпочинається першого січня дві тисячі двадцять третього року та закінчується тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Проте, у частині, що стосується українських фінансових агентів, тобто банків, страхових компаній та інших, стандарт запрацює після закінчення воєнного стану. Тобто наші контролюючі органи матимуть можливість отримати інформацію за кордоном вже за весь дві тисячі двадцять третій рік, а от нашими банками така інформація про нерезидентів буде подаватися вже аж за звітні періоди, які будуть після закінчення воєнного стану. Прийняття згаданого нами законопроекту – це ще не вся процедура впровадження загального стандарту звітності C R S. Має бути прийнято ще ряд нормативно-правових документів щодо створення ефективної системи контролю за дотриманням фінансовими установами вимог щодо встановлення підзвітних рахунків та подання звітності за такими рахунками відповідно до цього стандарту. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це все думаєте, який вплив воно матиме на нашу професію, на бізнес загалом. Дуже чекаємо вашої думки.
Е, хочемо це все обговорити, щоб в подальшому знати, як з цим працювати. Що це все дасть Україні? Отримання органами Державної податкової служби України доступу до інформації про іноземні фінансові активи резидентів України, що є важливим інструментом для контролю за своєчасністю та повнотою декларування доходів, що підлягають оподаткуванню, виявлення незадекларованих доходів та для боротьби з ухиленням від сплати податків фізичними особами. Зокрема, забезпечення регулярного міжнародного обміну інформацією про фінансові рахунки сприятиме підвищенню ефективності застосування нових правил про оподаткування контрольованих іноземних компаній, які набрали чинності з першого січня дві тисячі двадцять другого року, а також стане важливим джерелом податкової інформації під час впровадження непрямих методів контролю за оподаткуванням фізичних осіб. Отже, маємо зробити висновок, що такий обмін буде джерелом податкової інформації, а на підставі такої інформації наші податківці, згідно чинного не перший рік законодавства, можуть направляти різні запити, призначати перевірки і тому подібне. Тому раджу вам підтягнути хвости, де це можливо, задекларувати доходи, які були не задекларовані, можливо. Вся ця історія починає діяти фактично аж за дві тисячі двадцять третій рік у дві тисячі двадцять четвертому. Тому, враховуючи, що зараз є березень дві тисячі двадцять третього, маєте шанс зробити все правильно, оптимізувати оподаткування, якщо це можливо, врахувати положення міжнародних договорів про уникнення подвійного оподаткування, бути готовим виконати свій обов'язок зі сплати податків та декларування доходів, отриманих за межами України, а також і в Україні, і, можливо, навіть змінити податкове резидентство. Про те, як ФОП отримати статус податкового резидента, ми детально розповіли ось у цьому відео. Дякую, що додивились до кінця. Поставте лайк цьому відео, щоб якомога більше людей дізнались цю новину. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. А з вами була Любов Романчук. До зустрічі!